Цей шериф отримав хвилю хейту за те, що змушував своїх в'язнів їсти цей бургер як покарання. Його звинувачували в жорстокості, але сам він називає це геніальним рішенням. Шериф округу Батлер Річард Джонс вже роками подає своїм в'язням цей бургер. Насправді він не є поганим або шкідливим. Він готується з індички, капусти, картоплі, вівсянки та інших корисних інгредієнтів. І навіть був схвалений дієтологами. Та справжній страх для в'язнів викликає не склад, а правила. Якщо в'язень порушує правила і потрапляє в ізолятор, він змушений їсти цей бургер тричі на день, запиваючи лише водою. І так десять днів поспіль. За словами шерифа, це ефективний спосіб стримування. Бійки та порушення правил після цього трапляються значно рідше. Багато ув'язнених зізнавали, що більше ніколи не хочуть бачити цей бургер. І саме тому почали поводитися краще. Попри це, в інтернеті шерифа Джонса масово критикують, називаючи таке покарання жорстоким і нелюдським. Цікаво, що журналісти, які спробували його в прямому ефірі, зізнавалися, що бургер не такий і поганий, але їсти його тричі на день вони б точно не хотіли.